В програмі благодійного патріотичного заходу «Великдень для Збройних сил України» брали участь народні зразкові аматорські колективи, солісти-вокалісти, гурти нашої громади під керівництвом Альони Татарчук, Сергія Рябіцького, Марії Дячук, Олени Дячук, Оксани Кульчицької, Вікторії Пшеничнюк, Вероніки Латківської, Марії Керницької, Володимира Озарчука, Сергія Гончара, Каріни Гнатюк, Олександра Раренка. Звукорежисери Владислав Антонюк та Олександр Раренко. Світлові ефекти та проекція Тетяна Федоруца. Сценічна версія і режисура Марія Кириленко, Світлана Шилаєва. Ми є нація українців, ми є нація нескорених і непереможних. Ми віримо в нашу перемогу і в наші Збройні Сили України. Слава Україні!